Ти полюбляєш алкоголь або, можливо, частенько їси шкідливу їжу, чи, можливо, тобі потрібно їсти багато ліків, і ти хвилюєшся, щоб твоя печінка при цьому не страждала. У мене є для тебе ідеальний варіант. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мою сторінку. У мене є багато корисної інформації саме для тебе. У мене є для вас продукт, який захищає печінку від поганого впливу саме ліків, алкоголю, токсичної їжі. Це ось такі стіки, які заварюються як чай. Цей продукт повністю натуральний, і він не лише захищає вашу печінку, а й знижує рівень холестерину, що також дуже важливо. Цей продукт виготовив корейський вчений Сон Гебок. Також цей продукт містить екстракти хурми, ягід годжі, шкірка мандарину, декстрин, таурин та вітамін С. У мене зовсім скоро буде день народження, і я розумію, що без алкоголю ми не обійдемося. Але з цим продуктом я не боюся поганого впливу алкоголю, оскільки моя печінка під захистом. Ось така от упаковка містить аж тридцять стіків.